Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог та спеціаліст з хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як підготуватися до процедури трансплантації волосся. Перше, з чого потрібно почати, це з того, щоб правильно підійти до питання, потрібна взагалі трансплантація чи не потрібна, потрібне паралельне лікування чи не потрібно, чи немає у вас показів чи протипоказів до трансплантації волосся. Це все потрібно грамотно зважити і знайти свого спеціаліста. Після того, як ви знайшли свого спеціаліста, з яким ви вирішили все-таки робити трансплантацію волосся, необхідно вирішити, який об'єм трансплантації волосся буде оптимальним у вашому випадку. Для цього потрібно грамотно проаналізувати параметри зони реципієнтної, там, де не вистачає волосся. Це, звісно, буде залежати і від густоти росту волосся в реципієнтній зоні, і від ступеню регресу лінії росту, наскільки залисини глибоко пішли, і від бажаної лінії росту, яку ви хочете отримати внаслідок трансплантації волосся. Також потрібно подумати про те, наскільки всі ці потреби може витримати донорська зона. Чи достатньо буде волосся в донорській зоні для того, щоб закрити всі питання реципієнтної зони за одну процедуру. Для того, щоб індивідуалізовано порахувати, яка необхідна кількість волосся для реципієнтної зони і скільки ми можемо забрати з донорської зони, ми використовуємо спеціальне програмне забезпечення і підходимо максимально гнучко до потреби кожного конкретного пацієнта. В будь-якому випадку потрібно цей баланс для себе знайти, і тоді, коли ви вже розумієте, хто буде робити процедуру, який об'єм потрібно трансплантації, можна переходити безпосередньо до підготовки до цієї процедури трансплантації волосся. Безпосередньо перед самою процедурою трансплантації волосся ми будемо рекомендувати здати пацієнтам певний невеликий список аналізів, які можна здати практично в будь-якій приватній лабораторії. Паралельно з рекомендацією до здачі аналізів ми даємо пацієнтам анкету, в якій ми питаємо стандартні запитання стосовно стану здоров'я, включаючи, чи немає алергії на якісь медикаменти чи харчові продукти, перенесені травми, операції, відношення до анестезії, чи немає якихось неврологічних, психологічних і інших проблем, для того, щоб ми могли розуміти, з чим ми маємо справу. І якщо у пацієнта є якісь обтяжуючі фактори, щоб ми могли їх скоригувати в ході трансплантації волосся. Після того, коли аналізи здані, ми призначаємо дату процедури і пацієнт готується до цієї процедури. Ніяких спеціальних підготовок нам не потрібно. В більшості випадків все зводиться до такого морального налаштування до процедури трансплантації волосся, а також до, наприклад, відміни препарату міноксидилу за 2 тижні до початку до трансплантації волосся. Відомо, що міноксидил розширює судини, і нам додаткове розширення судин в ході трансплантації буде не потрібним, адже воно може збільшити крововтрату при трансплантації. Якщо пацієнти приймають якісь кроворозріджуючі препарати, то ми рекомендуємо узгодити це з їх лікуючими лікарями, чи можемо ми відмінити ці препарати на декілька днів до трансплантації і відновити їх через декілька днів після трансплантації волосся. В більшості випадків в таких ситуаціях ми діємо індивідуально. Якихось інших додаткових рекомендацій в цілому немає. Ми рекомендуємо гарно поснідати вранці, набратися сил і прийти в призначений час до клініки безпосередньо вже на процедуру трансплантації волосся. Що ми рекомендуємо взяти з собою? Ну, в першу чергу, це залежатиме від того, що би ви хотіли робити в цей день. Ви, мабуть, дивились наше відео, в якому ми говорили про те, що трансплантація волосся – це в цілому безболісний процес і досить комфортний. Більшість наших пацієнтів вирішує потратити цей день на ті речі, які вони люблять. Хтось слухає музику, хтось читає останні новини, хтось любить аудіокнижки, а хтось навіть читає книжки в друковому чи електронному варіанті. Часто нас питають пацієнти, як краще добиратися до клініки і назад. Ну, насправді, велика кількість наших пацієнтів приїжджають самостійно на автомобілі. Ввечері після закінчення трансплантації волосся вони так само сідають спокійно в машину і їдуть додому. Хоча ми в більшості випадків не рекомендуємо цього робити, адже переносимість навантаження вона у всіх різна, дехто може надто емоційно сприймати саму процедуру трансплантації, може погіршуватись реакції, банально фізична втома, вона може все-таки бути не на користь поїздки самостійно за кермом. Тому якщо у вас є можливість попросити, щоб вас хтось забрав і привіз додому на вашій машині чи на своїй, це буде чудово. Якщо немає можливості, завжди можна скористатися службою таксі. Мабуть, це буде максимально комфортно в будь-якому випадку. Хоча, повторюсь, велика кількість пацієнтів їде на автомобілі, і вони кажуть, що вони абсолютно себе чудово почувають, і ніяким чином процедура трансплантації волосся не вплинула на їх загальне самопочуття і здатність керувати автомобілем. Окремий блок запитань ми отримуємо від наших пацієнтів з інших міст. Коли оптимально приїхати на процедуру, чи потрібно залишатися на ніч, чи їхати на наступний день, чи залишитися трішки довше. Давайте по порядку. Ну, по-перше, ми рекомендуємо приїхати не в день процедури, а оптимально це зробити напередодні, поселитися в готель і гарно виспатись. Для того, щоб на наступний день бути повним сил та енергії, для того, щоб пережити спокійно день трансплантації, щоб не бути надто втомленим з самого ранку. По-друге, ми рекомендуємо зазвичай через 24 години після трансплантації, тобто на наступний день після трансплантації, прийти на огляд, на перев'язку і на миття голови.
Ми дивимося, чи все в порядку, ми обробляємо шкіру голови, ми знімаємо пов'язку з донорської зони і, переконавшись, що все йде за планом, ми відпроваджуємо нашого пацієнта на наступних декілька тижнів або навіть і місяць. І тоді пацієнт може спокійно вже через ще 24 години їхати додому до себе в місто. Тобто фактично ідеальний варіант – це приїхали, переночували, зробили трансплантацію, переночували, прийшли на перев'язку і можна їхати до себе додому. Хоча у нас були випадки, коли пацієнти приїжджали в день процедури, ми зробили свою справу, вони зібралися і поїхали назад додому. Були випадки, коли пацієнти приїхали на день раніше, а в день процедури поїхали назад. Були випадки, коли пацієнти приїжджали в день процедури, потім поселялися в готель, переночували, прийшли на пересадку і вже на наступний день після пересадки їхали додому. Тут насправді все індивідуально і в більшості випадків воно залежатиме від того, наскільки важко ви переносите емоційно цю процедуру, наскільки ви чутливі до болю, наскільки великий об'єм трансплантації, адже якщо це невеличка трансплантація, то вона відповідно триває коротко, якщо це велика трансплантація, то по суті вона триває весь день, і іноді це може бути дещо важко, в тому числі фізично для наших пацієнтів. Ніяких додаткових вимог до пацієнта в нашій клініці ми не висуваємо. Ну, єдине, що можливо, ми рекомендуємо приходити одягнутим в футболку або сорочку, яка має гудзики, для того, щоб можна було її знімати не через голову і не ризикувати пошкодити графти в реципієнтній зоні, особливо в перших 48 годин, коли вони максимально вразливі. От. Ну і, в принципі, ми навіть пацієнтам нашим спеціально розробили і замовили головні убори, такі шапочки, які великого розміру, які не тиснуть шкіру голови, які максимально делікатно оберігають графти після їх імплантації. Окрім шапочки, ми даємо нашим пацієнтам все необхідне на найближчі 10 днів після трансплантації. Це і шампунь делікатний для догляду за шкірою голови після трансплантації, це знеболюючі і рекомендації, яким вони мають слідувати в найближчих 10 днів, 2 тижні. Розширені рекомендації, як поводити себе після трансплантації волосся, ви можете побачити в одному з наших відео. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.